З 23 листопада по 2 грудня у Львові, Івано-Франківську та Києві відбудеться фінальний етап шостого фестивалю премії "Гра", який організовує Національна спілка театральних діячів України.
А ми просто зараз маємо можливість поспілкуватися з директором цього фестивалю Богданом Струтинським.
Я вже йду його зустрічати. Доброго ранку!
Та доброго ранку.
Рада вас вітати, прошу.
Вітаю. Навзаєм. Дякую.
Пане Богдане, раді вітати.
Та вітаю навзаєм.
Так.
Доброго ранку, друже, привіт. Привіт, привіт.
Та вітаю, вітаю, вітаю.
Привіт. Та-та-та-та-та.
Дякую.
Пане Богдане, "Гра" вже шостий рік збирає найкращі театральні вистави.
Так.
Що найбільш захоплюючого ви побачили цього року, щоб ви могли описати це фразою «Вау»?
Та. Ну, справа в тому, що дивіться, ми як Національна спілка театральних діячів України, як організатор цього театрального Оскару, в принципі, як організатор, ми не влазимо в процес відбору. Просто щоб ви зрозуміли. У мене можуть бути якісь мої пріоритети, мої уподобання, смаки.
Я про них і питаю.
Але я, ну, чесно кажучи, на шостий день фестивалю не дуже зручно це озвучувати, бо у нас буде фінал.
Угу.
Розумієте? І фінал буде 2 числа, 2 грудня. І я не хочу таким чином, як сказати, можливо, впливати, знаєте, говорити свою думку, тому що є міжнародне журі, яке визначає переможців, а це все-таки фестиваль-премія, а не просто фестиваль, знаєте, огляд вистав.
Угу.
Тому я буду в цьому питанні я буду дуже делікатним.
Скільки брало участь колективів? Як відбувався відбір колективів, які братимуть участь?
Ну, у нас є положення дуже чітке, і вже от шостий рік поспіль ми тримаємося його. У нас цього року було 85 заявок з 58 театрів із 18 міст України.
Ого.
Тобто, незважаючи на те, що фестиваль відбувається другий рік вже в умовах нашої страшної такої війни і ситуації, то однозначно це дуже хороший показник.
Які жанри будуть представлені? Стилі?
Жанрів у нас представлено це краща драматична вистава, краща вистава на перетині смаків, тобто таких, знаєте, експериментальних моментів, краща вистава експериментальна, краща вистава для дітей, краща вистава в жанрі музичного театру, в жанрі оперети, опери, мюзиклу, краща вистава, де, як сказати, малого, тобто формату, тобто це камерна вистава до 150 місць.
Угу. Камерні.
А в нас є дуже багато таких театрів в Україні, ви знаєте.
Так.
Краща вистава експериментального характеру. І вже буде сьома номінація, це вже другий рік поспіль, як рефлексія на українсько-російську війну, тобто в умовах війни от народилася ця номінація. Так.
Дуже багато номінацій.
Угу.
Ви, до речі, сказали, що другий рік з'явилася нова номінація.
Так.
85 було заявок, щоб брати участь у цьому фестивалі.
Угу.
В яких жанрах було більше колективів і як змінилися взагалі ось ну, вистави, як змінився настрій?
Угу. Український театр в умовах війни.
Так.
Зрозуміло. Ну, я вам хочу сказати, що <clears throat> якщо ви глянете зараз на сучасну драматургію, а вона ж є первинним подразником, правда, на ті події, то я думаю, що близько відсотків 40,
Це багато.
так, в українському театрі сьогодні це є саме реакція і на певну тему, розумієте? Ми не говоримо тільки, що це теми війни, розумієте? Ми говоримо, що це можуть бути суголосні моменти, там, боротьба там, зі злом, ну, такі моменти, знаєте.
Угу.
І, тобто, дуже багато український театр сьогодні реагує на це. А з другої сторони, дуже багато є позитивних проєктів, проєктів міжнародного характеру, проєктів, які навпаки утверджують і говорять силу українського театру і не говорять на те, що ну, якби ми здаємося якимось чином, чи ми плачемо на українському театрі.
Угу.
Ми навпаки сповідуємо момент якоїсь енергії дуже позитивної. Тому що театр – це, крім всього, що він робить людину людиною, театр все-таки він є подразником на певні емоційні процеси, які проживають українці. Але він є також і закликом до позитиву,
Звичайно.
Щоб не плакати, ми сміялись, наше традиційне.
розумієте? Однозначно,
Звичайно, да, Леся
Так.
однозначно, це місточок надії, це місточок другої енергії, коли людина приходить до театру, і вона 2-3 години не тільки відпочити, вона 2-3 години заряджається новою енергією, щоб завтра можна жити і забутися.
Українки. Відпочити.
Ви подивіться, друга половина 23-го року, цілий 24-й рік. В українських театрах переаншлаги.
Так. І, до речі, і...
Просто
Ренесанс українського театру.
Так.
однозначно. Це говорить про те, що така інституція, як театр, як кіно, така енергія, як театр, вона дуже потрібна в Україні.
А чому? Тому що в кризові моменти ми шукаємо справжнє.
Однозначно. Так.
Звичайно, да. Ми більш дотичні.
Театр – це завжди про справжнє.
Так, важко дивитись голлівудський бойовик, де трансформер вбиває 10 солдатів, коли ти знаєш, що відбувається в Донецькій, Луганській, Херсонській області.
Це про нашу душу. Так, насправді, ви праві.
Тому в театрах, українських театрах ми відчуваємо ту справжність. Ви, пане Богдане, згадали, що журі складається виключно з іноземних фахівців.
Так. Так.
Чому?
А я вам скажу так, дивіться, у нас двохформатний момент відбору. Спочатку заявки, які подають українські театри, їх віддивляється експертне журі українське, тобто експертна рада, яка складається з 10 людей. Тобто це фахівці в галузі театру, пластика, театральні критики, режисери, тобто люди, які займаються практикою і теорією театру.
Угу.
Вони спочатку віддивляються лонглист і попадає в перший, тобто в перший тур вже попадає 35 вистав.
Угу.
Потім шорт-лист складається з 14 вистав, який попадає вже в фінал.
Фінал. Тобто 2 числа буде фінал з 14.
Фінал, однозначно, однозначно.
Ага, о, клас.
І от на ці 14 вистав складається з них афіша. Сьогодні фестиваль відбувається в трьох містах, тому що дуже складно було провести ці вистави за брак коштів, по-перше. По-друге, складно міжнародне журі затягнути, чесно вам кажучи, до Києва. Дуже складно.
Звичайно.
Вони найбільше, чомусь здавалося би, але вони чогось бояться найбільше Києва. Тому фестиваль відбувається у Львові, Івано-Франківську і в
І в Києві.
І в Києві, щоб більше ППО приїхали потім іноземні фахівці додому і.
Києві. Як ви скажете?
<laughs> Да.
Як ви скажете, однозначно. Для них це шок, чесно вам скажу.
Так.
І ось ці 5 журі, 5 членів міжнародного журі, вони приїжджають дивитися фінал, і, в принципі, вони дають кінцевий, перепрошую за слово, вердикт. Вони дають вже своє враження, голосують.
Угу.
Це незалежне журі, тому для нас дуже важливо, як вони дивляться на наш шоу-кейс. Для нас дуже важливо, як вони реагують на тенденцію українського театру. Розумієте? Для нас дуже важливо, як ми сьогодні дихаємо в сучасному європейському театрі.
Угу.
І які в нас тенденції, яких в них немає. Тому що, дивіться, крім всього, що фестиваль премія, і крім всього, що ми от протягом 2 місяців від'їжджаємо, наші експерти дивляться по Україні ці вистави вживу, ми ще маємо зробити експертний висновок, написати, тобто, другими словами, такий літопис зробити.
Угу, угу.
Бо потім ми видаємо буклет, і будь-який українець може почитати враження наших експертів, і чи вони потім в фіналі зійдуться з враженнями журі.
Огляд, скажімо так. Угу.
Розумієте? А цього року це такі достойні доволі театральні країни. Це і Естонія представлена, Польща представлена, Німеччина представлена, Норвегія представлена і Фінляндія представлена.
Коротенько, коли і де відбудеться церемонія нагородження?
Так. Фінал у нас буде у театрі Франка на сцені Сергія Данченка.
В Києві.
Це мала сцена. І він буде о 17-й годині.
2 грудня. Так що приходьте, я запрошую всіх українців доєднатися. Реєстрація вже почалася, ми не продаємо квитки, ми реєструємо людей, так що, будь ласка,
Пане Богдане, ми вам дякуємо за цікаву бесіду і дякуємо за те, що робите ви і ваш колектив.
навзаєм.
Друзі, обов'язково підтримуйте наше театральне мистецтво.
Дякую, навзаєм.
Відвідайте вистави, які будуть представлені у межах фестивалю. Радимо наполегливо.